Доброго дня, діти! Зараз я вам загадаю загадки, а ви уважно слухайте і спробуйте відгадати, про який наземний транспорт йдеться. Будьте уважні, адже підказки сховані в словах. Кінь сталевий, вівса не просить, але оре і косить. Так, це трактор. Покрути його педалі, повезе в далекі далі. Є звичайний, є гірський, жовтий, білий, голубий. Звісно, діти, велосипед. Є великий, є малий, є з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Правильно, автомобіль. Землю рити я допомагаю, замість тисячі лопат я один копати рад. Правильно, ескаватор. По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Здогадалися? Звісно, автобус. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає. Їздить тільки у містах, у будні дні і по святах. Це тролейбус, діти. Як сідаєш, він бурчить, по дорогах швидко мчить, та шолом слід одягати і права водійські мати. Мотоцикл, молодці! І остання наша загадка – пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Це потяг, правильно. Ви чудово впорались із загадками та правильно відгадали всі види транспорту. Дякую вам за участь. До побачення!